Figma, як завжди, продовжує оновлюватись, а ми з вами, як завжди, продовжуємо за цим слідкувати. У цьому дайджесту новин за лютий на нас чекають плагіни у Figma Slides, нові кольори та форми у FigJam, фіксація співвідношень сторін, оновлення роботи з фреймами та покращення якості за допомогою штучного інтелекту. З вами Ostaf Design, а для того, щоб завжди бути в курсі останніх новинок у світі дизайну та технологій, підписуйтесь на цей канал, ставте лайк і погнали розбиратись. Давайте почнемо з Figma Slides. Тут у нас теж з'явилось щось новеньке та цікаве. Перш за все, це у нас з'явилась можливість переносити презентації, якщо ми їх зробили в звичайній фігмі, в Figma Slides. Ось такою швидкою, простою дією. Ми можемо обрати наші фрейми з презентацією, яку ми створили, і в правому верхньому куті з'явилась така кнопка Copy to Figma Slides. Натискаємо на неї, і наша презентація автоматично переноситься в Figma Slides. Це дійсно корисна штука, її реально не вистачало, і я її шукав. Тепер ми можемо також ще швидше налаштовувати стилі нашої презентації. Для цього потрібно перейти в режим дизайну, натиснувши на ось цей тогл в нижній панелі і е, натиснути на ось такий випадаючий список в боковій панелі, там де написано Template Styles, і звідси ми можемо редагувати стилі нашої презентації, змінювати кольори, шрифти, і вони будуть змінюватись на усіх слайдах одночасно, тобто це такі глобальні стилі. А ось це цікаве нововведення, яке з'явилось і в Figma, і в Figma Slides, і в FigJam, тобто в усіх продуктах Figma. Тепер ми можемо побачити, хто і коли в останній раз переглядав наш файл. Для цього потрібно натиснути на стрілочку вниз біля нашої аватарки, біля нашого профіля, і ми побачимо, що випадає ось такий от список з часом, коли останній раз якийсь користувач заходив в наш файл та з його ім'ям. Це може бути корисно, наприклад, якщо ви не впевнені, чи заходив клієнт в ваш файл, вже встиг його подивитись чи ні, чи, наприклад, стикаються з ситуацією, коли ви відправляєте тестове завдання чи своє портфоліо на перегляд і не впевнені, чи бачили його. Тепер ви зможете в цьому переконатись. Також цю функцію можна вимкнути та вімкнути в налаштуваннях, якщо ви, наприклад, не хочете, щоб хтось міг бачити, чи переглядали ви якийсь файл. Давайте я вам покажу, як це зробити. Для цього переходимо на основну сторінку стартової фігми, натискаємо на наше ім'я користувача і ось тут переходимо в пункт налаштування.
Гортаємо вниз і бачимо пункт View History. Це те, що нам потрібно. Натискаємо Change Preference і натискаємо Off, якщо хочемо вимкнути. І тут, бачите, з'являється таке попередження, що якщо ви вимкнете цю функцію, то не тільки вас не зможуть бачити, а і ви не зможете бачити, хто переглядав ваш файл. Тобто це буде працювати в обидві сторони. Також в Figma Slides з'явилось доволі важливе оновлення, це можливість використовувати плагіни Figma Slides, як ми звикли їх використовувати в звичайній Figma. І тут не все так просто, деякі плагіни розроблені спеціально для Figma Slides, деякі дублюються такі, як в звичайній Figma, тому тут є деякі нові цікаві фішки, які можна використовувати саме в Figma Slides. Перший плагін, який ми бачимо, це Iconify. Це плагін доволі простий, він просто дозволяє витягати іконки з каталогу іконок. Такий самий плагін є і в звичайній Figma, але тепер і Figma Slides ви зможете швидко витягнути якісь потрібні іконки для того, щоб заповнити слайд, підкріпити візуально його необхідною іконкою. А ось наступний плагін вже спеціально підготовлений для Figma Slides, він називається Rehearse. Його сенс полягає в тому, що таким чином ми можемо репетувати презентацію і бачити, скільки часу нам потрібно на те, щоб її проговорити. Тобто ми запускається ось такий таймер, і при переході на наступний слайд він, відлік його починається знову, і ми розуміємо, скільки секунд чи хвилин нам потрібно, щоб розказати про кожен слайд. Це доволі корисно, якщо ви готуєтесь до якогось серйозної презентації. Наступний плагін, який нам демонструють, це Clean Deck. Якщо, наприклад, ви не тільки робите слайди в вашій презентації, а ще додаєте по боках якісь робочі матеріали, які вам потрібні там в процесі підготовки і так далі, ви можете однією такою дією приховати всі ці робочі матеріали. Але там ще є інші плагіни корисні, які ви можете подивитись і знайти для себе щось потрібне. Тепер переходимо до FigJam. Figma додали нових, нову палітру кольорів, більшу кількість кольорів для швидкого вибору на панелі е, з фігурами чи зі стікерами. У нас з'явилась більша кількість предвстановлених кольорів.
Бувають такі ситуації, коли багато людей одночасно працюють над е, якимось проєктом, брейнштормлять, і хтось може, наприклад, не сильно гарно користується фігмою і випадково може щось потягнути або видалити, наприклад, випадково, і ось починається така паніка, тому Figma додали можливість ставити замочок на секцію або на секцію і стікери в ній цілком. Тобто, коли ви натискаєте, обираєте секцію, і з'являються дві опції: заблокувати секцію або заблокувати секцію та стікери в ній. Таким чином ніхто не зможе нічого потягнути і зламати. Тепер у нас з'явилась більша різноманітніша бібліотека різних фігур, які ми можемо використовувати в FigJam. Не тільки прості фігури, як квадрат, прямокутник, трикутник і так далі, а більш ось такі цікаві різноманітні фігури, і також вони тут більше заточені під розробників. Наприклад, вони зразу містять в собі іконку, як в даному прикладі сервера або бази даних, і таким чином розробники можуть швидше, простіше моделювати різні системи. Також ми можемо тепер незалежно один від одного редагувати колір фону і колір обводки. Також додали можливість виносити назву з'єднуючої лінії за межі лінії. І також ми можемо тепер з'єднувати наші об'єкти не тільки виходячи з якихось центральних точок, збоку, знизу і так далі. Ми можемо більш це точечно налаштовувати і, наприклад, виводити лінію не з рівно по центру об'єкта, а нижче чи вище. І нарешті ми переходимо до найцікавішого, це сама основна фігма. Один з важливих оновлень – це можливість фіксувати співвідношення сторін об'єктів. Давайте подивимось детальніше, як це працює. Наприклад, раніше, якщо у нас була ось така от картка з зображенням, ми коли її розтягали, то, як бачите, зображення, наприклад, деформується, її пропорції деформуються і воно розтягується. Тепер у нас з'явилась на боковій панелі, там де розділ Layout, ось така от іконка, і натиснувши на неї, у нас зафіксується співвідношення сторін, і якщо ми почнемо розтягати цей об'єкт або картку, в якій є цей елемент, то він буде зафіксованими співвідношеннями сторін. Це особливо корисно, якщо це от якраз як було в прикладі, якесь зображення, яке повинно бути завжди однакового розміру, незалежно від того, як адаптується наш дизайн, наш фрейм. Також це дуже допомагає, якщо ми робимо адаптивний дизайн в автолеяутах і хочемо, щоб всі елементи там коректно адаптувались відносно зміни розміру фрейму. Тепер ми можемо бачити, як раніше все це ламалось. Тепер, якщо ми зафіксуємо цей співвідношення сторін, у нас все буде правильно і гарно ось таким чином адаптуватись. Дуже корисне і важливе оновлення. Наступне невеличке оновлення – це горизонтальний скролінг в панелі шарів. Можливо, ви стикались з такими ситуаціями, коли у вас виходить дуже велика кількість вкладених шарів один в одне, як показано на прикладі, і ми не можемо дістатись на боковій панелі, не могли дістатись до потрібного нам шару, тому що він там був десь за межами бокової панелі. Тепер у нас є можливість скролити горизонтально цю бокову панель для того, щоб дістатись до потрібного нам шару. Тепер давайте подивимось на оновлення, які пов'язані з роботою з фреймами. Давайте почнемо з першого. Це таке невеличке оновлення, яке зробило так, що при створенні самого першого фрейму на, в нашому файлі він, чи на нашій сторінці в рамках файлу, він тепер з'являється з показниками в просторі по X і по Y в нульових значеннях, тобто нуль по X, нуль по Y. Раніше це було не так, і ви могли створити перший фрейм, і у нього там були якісь а, значення, могли там бути тисячі, десятки тисяч по X і по Y, і це такий трохи був неперфекціоністський якби підхід, тепер все створюється в центрі завжди. Наступна фішка, яка додалась у нас в фреймах, це те, що тепер при створенні фрейму він запам'ятовує е, ті розміри, які були у попереднього створеного фрейму. Тобто раніше у нас створювався, якщо ми натискаємо на фрейм і просто тикаємо, то створювався фрейм розміром сто на сто пікселів. І все, незалежно від того, який фрейм був до цього. Тепер, якщо ми, наприклад, минулий фрейм створили з розміром з телефон, з iPhone і так далі, то при створенні фрейму він створиться знову такого ж самого розміру, тому що дійсно нам зазвичай потрібно створювати одноманітні якісь розміри фреймів, а не кожен раз різні. Тому це в багатьох випадках пришвидшить нашу роботу. І остання фішка, пов'язана з фреймами, яку додали на сьогодні, це ось така можливість дублювати чи створювати нові фрейми. Для цього у нас при активації інструмента Frame чи натисканні клавіші F на клавіатурі, і коли ми наводимо на фрейм, тепер з'являються ось такі от крапочки, і натиснувши на цю крапочку, ми можемо створити копію обраного фрейму або створити пустий фрейм такого самого розміру поруч з цим фреймом, якщо затиснемо при цьому клавішу Option для MacBook або Alt для Windows. Наступне оновлення – це те, що додали можливість використовувати гарячі клавіші для роботи з ефектами накладення фігур. Тобто, якщо ми хочемо об'єднати дві фігури в одне ціле або навпаки виключити фігуру одна з одної, тепер ми можемо використовувати для цього гарячі клавіші. Наступне оновлення, одне з моїх найулюбленіших, це оновлення, яке пов'язане зі штучним інтелектом, і воно дозволяє нам покращувати якість зображення. Дуже корисна і гарно працююча функція. Я вже тестував, реально покращує якість зображення, і це дуже часто може таке трапити, що якесь зображення ми хочемо використати, але не дуже подобається його якість. Тепер ми можемо вирішити це питання прямо в фігмі, не шукаючи рішення в якихось інших е, сервісах. Для цього натискаємо, обираємо наше зображення, натискаємо на іконку Assets в нижній панелі інструментів і обираємо пункт Boost Resolution. Після цього через декілька секунд якість зображення значно покращується. Наступне оновлення буде корисно для співпраці з розробниками. Тепер ви можете додавати variables до, приміняти variables до градієнтів, а розробник зможе в режимі DevMode бачити, також натискаючи на градієнти, бачити, який variables застосований до цього градієнту, щоб не помилитись. Також Figma спростила процес публікації файлів в Figma Community. Якщо ви публікуєте файли, то тепер ви можете робити це простіше, додаючи категорію і теги з вибраних зі списку. Таким чином це відбувається швидше, а раніше треба було це все вручну писати і витрачати багато часу.
Також додали нові налаштування в, при експорті зображень. Тепер у нас з'явився такий пункт, як Image Resampling, і тут є тепер два пункти Detailed і Basic. Detailed – це новий пункт, який буде стояти по замовчуванню, і він немов як покращує якість зображення. Тобто експортити зображення тепер стали трохи кращій роздільній якості. Я насправді змін майже ніяких не помітив, але будемо повіримо, що це стало краще, і тепер просто ставте оцей Detailed, хай він стоїть і експортується зображення з кращої якості. Ну що ж, такі сьогодні у нас були новинки від Figma. Сподіваюсь, вам сподобалось, було корисно і ви будете тепер використовувати Figma на максимум. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, даруйте любов у кожному пікселі і всього вам найкращого. Побачимось!